Ми продовжуємо випуск, і наступний наш сюжет про зміни у медичній галузі. Сьогодні про центр первинної медико-санітарної допомоги номер 4. Він обслуговує населення старого міста і дітей, і дорослих приймають в приміщенні по вулиці Маяковського, 138. З подробицями Оксана Святенко.
Центр первинної медико-санітарної допомоги номер 4 створено на базі колишньої дорослої поліклініки міської лікарні номер 3. У це приміщення переїхала і дитяча поліклініка, яка існувала при центрі матері і дитини.
Центр обслуговує населення Староміського району. Але не все. У нас є певні межі обслуговування. Але переважно це старе місто від вулиці Островського до Привокзальної вулиці. Центр обслуговує населення 39 763 особи. Це від 0 років дітей і до похилого віку. Взагалі дітей нараховується від 0 до 18 років 6100 осіб.
Дітей приймають на першому поверсі. Тут для малечі виділили окреме приміщення. Прийом проходить у дві зміни, проте лікарів не вистачає. Це тимчасово і пов'язано з тим, що 6 медпрацівників центру зараз знаходяться на курсах сімейних лікарів.
У нас на сьогоднішній день 4 педіатри працює. Фактично. От. Тому ми склали таким чином графік, що в першу зміну, це з 8 до 11 години, приймає 2 педіатра, в другу зміну також 2, і ми залучили ще до роботи завдяки пропозиції міського педіатра Людмили Івановни Саєнка, лікаря дошкільного закладу, який проводить прийом і допомагає нам обстежувати і доглядати дітей.
Дорослих приймають терапевти. Їхні кабінети на другому поверсі. У штаті центру є і сімейні лікарі.
Крім того, у нас є ще приміщення, так би мовити, філія нашого закладу. Вона не має такого статусу філії, але є окреме приміщення, де вже, як я сказав, більше 10 років працюють лікарі загальної практики. 4 лікаря в окремому приміщенні на Червонофлотській, 48.
Також у центрі є клініко-діагностична лабораторія. Тут можна здати необхідні аналізи, а також зробити флюорографію, рентген, УЗД та кардіограму.
В центрі є іще спеціалісти вузького профілю. Це хірург, Травматолог, невропатолог, отоларинголог, уролог, дорослі для обслуговування дорослого персоналу, пацієнтів, дорослих пацієнтів. Крім того, в штат введені і є в наявності лікар-офтальмолог, лікар-невролог дитячий, отоларинголог і за домовленістю з Центром матері дитини в День здорової дитини, на що я зупинюсь трошки пізніше, обслуговує лікар-хірург дитячий.
На території колишньої дитячої поліклініки при центрі матері і дитини створили амбулаторно-діагностичне відділення. Тут сконцентровані всі дитячі вузькі спеціалісти, які є в місті. Загалом їх 10.
Це лікар-отоларинголог, інфекціоніст, дерматовенеролог, алерголог, імунолог, нефролог, кардіоревматолог. Ці спеціалісти консультують дітей як тут на базі, так і, значить, на базах первинних центрів. Дитяче населення, коли звертаються в первинні центри, їх оглядають сімейні лікарі при необхідності для уточнення діагнозу, це чи проведення, значить, більш поглибленого обстеження, чи додаткові консультації спеціалістів, вони направляють їх саме сюди, в це амбулаторно-діагностичне відділення. Після консультування вузькі спеціалісти надають консультативне заключення, з яким даний хворий чи хвора дитина направляється або в стаціонар, або знов-таки в первинний медико-санітарний центр, де продовжується лікування або амбулаторно, або на денному стаціонарі, або вже госпіталізується сюди до нас в умови стаціонарного лікування.
Амбулаторно-діагностичні відділення також створені при міській лікарні номер 1 та 3. Вони обслуговують дорослих. Оксана Святенко, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.